Вітаю гості, підписники мого каналу. Сьогодні хочу поділитися строками посіву насіння на розсаду, як я саме розраховую, коли мені сіяти яку овочеву культуру. Не перший рік висіваю насіння різних овочевих культур, роблю записи, є трішки набутий досвід. Звичайно, всі ці строки посіву не можуть стосуватися всіх городників, тому що кожен живе в різних регіонах, кожного різний температурний режим, також освітлення. На розвиток розсади впливає ґрунт, підживлення, ну і залежно від того, як людина саме доглядає, все це треба взяти до уваги. Я стараюся вирощувати розсаду так, щоб не була перероща, ну і щоб не була занадто маленька. Вирощую в тій кількості, яка мені необхідна, ну і також для ринку. Отож, вже є відведено певна площа, наприклад, так як я висіваю багато помідорів, певну кількість перців, є для цього відведені дві теплиці. Ну, але щоб знати, коли висівати, тут треба відштовхуватися від дати висадки на постійне місце. Віднімаю ті дні, які потрібно на вирощування розсади, а також на час на сходи, і собі визначаю таку приблизну дату посіву. Не може бути точних дат посіву. Отже, якщо, наприклад, беремо до уваги перше селеру, я її раніше висівала в кінці січня, тепер же сію в перших числах лютого, десь так навіть починаючи від десятого лютого, можна до п'ятнадцятого сміливо висівати селеру, та й можна до двадцятого лютого. Беремо досить гарний, пухкий, родючий ґрунт, насіння сіється поверхнево. Якщо, наприклад, я її сію третього лютого, то вже через місяць буду її розпіковувати і пересаджувати в неопалювальну теплицю. Селера висаджується в кінці квітня, на початку травня вже на постійне місце. Ця рослина така холодостійка, якщо незначне похолодання, вона нормально його переносить і потім досить гарно йде в ріст. Отже, якщо ще хтось не посіяв селеру, можете спокійно її висівати. Вирощуючи різні рослини, також треба пам'ятати, що є такі, яким потрібно багато часу від сходів до висадки в ґрунт, наприклад, порей, суниці сімдесят навіть до дев'яноста днів. Для перцю, для баклажанів шістдесят-шістдесят п'ять днів, для помідорів менше п'ятдесят-п'ятдесят п'ять днів, для кавунів, для динь, огірків двадцять п'ять-тридцять днів. Ну і так само більш-менш для капусти.
Всі записи веду в зошиті, відмічаю час посіву, коли пікірувати, ну а вже знаю, коли висаджувати на постійне місце. Розглядаємо зараз перець. Перець вирощую для опалювальної теплиці, для неопалювальної, для відкритого ґрунту. Для опалювальної теплиці раніше висівала в кінці січня, в кінці березня вже висаджувала на постійне місце. Погода трохи в нас міняється. Цього року вирішила трошки пізніше посадити, десятого лютого. Вирощую в кімнатних умовах, тут температура в мене стабільна двадцять градусів, також досить хороше освітлення. І я так розраховую, у віці п'ятдесят днів буду висаджувати свою розсаду вже в опалювальну теплицю. Ну, з опалювальною теплицею простіше, тому що тут, бачиш, підростає розсада, запалив теплиці, переніс, і вона продовжує там ріст. Для неопалюваної теплиці планую висівати двадцятого лютого. Це досить такий нормальний термін, можна там навіть коригувати два дні, пізніше, два швидше. І в кінці квітня, коли розсаді буде шістдесят днів, її вже слід висаджувати на постійне місце. Для відкритого ґрунту не треба поспішати, з першого по десяте березня буде достатньо висівати насіння, навіть і десятого березня. Також вік розсади тут враховуємо шістдесят, може бути навіть і шістдесят п'ять днів, і висадка на постійне місце з п'ятнадцятого по двадцяте травня. І яку б овочеву культуру не вирощував, не треба старатися так, щоб вона переросла, особливо той перець. Якщо він вже перетримається, переросте, коренева система буде старіти, то не надіємося на якийсь хороший врожай. Не буде він розвиватися, буде мати слабкий імунітет до захворювань, буде сидіти на місці, а потім нам подарує дві-три перчини від сили до п'яти і все, і більше не надійся. Отож, краще перець посіяти пізніше, гарний пухкий родючий ґрунт, дати йому достатньо світла, а тоді посадити в теплий ґрунт і буде мати те, що воно повинно бути навіть по тій характеристиці, що пише. Це дуже важливо звернути увагу. Подібно до перців здійснює посів баклажанів, адже це теж дуже теплолюбна культура і не любить, коли вона переросла. Так само буде мати досить такий бідний врожай. Отож, для неопалювальної теплиці посів здійснює двадцятого лютого, може бути навіть і двадцять другого, і двадцять п'ятого. Висадка на постійне місце десятого-п'ятнадцятого квітня. Вік розсади шістдесят-шістдесят п'ять днів. Для відкритого ґрунту можна навіть сіяти сміливо десятого березня. Висадка на постійне місце буде двадцятого травня. Якщо посадити дійсно пухкий, такий гарний, добре родючий ґрунт, то баклажан досить гарно і швидко росте. Ну і потім буде мати відповідний хороший врожай.
Помідори висіваю для неопалювальної теплиці і для відкритого ґрунту. Для неопалювальної теплиці дванадцятого лютого, десь навіть до п'ятнадцятого, а може і до двадцятого лютого. Висадка в мене здійснюється в кінці березня, на початку квітня. Але там моя специфіка вирощування, тому що в мене теплиця під дві плівки, і я ще всередині свої помідори накриваю агроволокном від холодів. І тому я захищаю їх, вони не призупиняють ріст, досить гарно ростуть. Це вже переконано не перший рік, мені подобається така специфіка вирощування. Трохи треба позаморочуватися, ну але без праці нічого не буває. Зате в червні ми вже зі своїми помідорами. Для відкритого ґрунту сію двадцятого березня навіть до першого квітня. Висадка здійснюється двадцятого травня, і це є досить нормально. Не треба швидше поспішати, тому що помідор швидко росте, розсада переростає, потім роби з неї, що хоч. То вона тоненька, то вона вже хилиться, а так, так буде товстенька, гарна, така приземкувата, і вона так гарно йде в ріст, має стійкий імунітет, і потім дуже багато є плодів на таких кущах. Ранню капусту сію парник з двадцять п'ятого лютого, висадка здійснюється двадцятого березня. Через двадцять п'ять днів розсада сформована у відкритий ґрунт з дев'ятого по п'ятнадцяте березня, і висадка починає здійснюватися з п'ятнадцятого квітня до двадцятого. Пізня капуста, посів в мене здійснюється восьмого квітня, п'ятнадцятого квітня, буває навіть і три рази сію з інтервалом так десь до семи-восьми днів. Так дуже добре, тому що я багато вирощую капусти для ринку, а от людей різні потреби. Хтось швидше хоче висадити, хтось пізніше. Та я стараюся висадити десь в кінці травня. Отож і тому коригую так з датами посіву. Огірки сію першого квітня, вік розсади становить двадцять п'ять днів, стараюся висаджувати на постійне місце в кінці квітня. Я вирощую в теплиці, яку можна обігріти. Бували такі роки, що я вирощувала в відкритому ґрунті, тоді сіяла в кінці квітня, перших числах травня, висівала в стакани об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів і так само у віці двадцять п'ять днів вже висаджувала на постійне місце, але теж прикривала агроволокном. З кабачками така історія. Висіваю першого-другого квітня, так само вік розсади двадцять п'ять днів, але кабачки я вже висаджую у відкритий ґрунт та накриваю ще агроволокном, створюю для них парничок. Буває в травні незначне похолодання, але кабачки можна від цього похолодання врятувати. Накрити ще одним агроволокном, вони нормально перенесуть ті перепади температури і потім досить добре йдуть в ріст.
Кавуни, на відміну від огірків і кабачків, набагато теплолюбніша культура. І тому я вже собі спрактикувала, один рік сіяла насіння двадцять другого квітня в такі розсадні стакани по двісті п'ятдесят мілілітрів, висаджувала двадцять другого травня, весна була тепла, ніяким агроволокном не треба було накривати, чудово пішли в ріст, було багато плодів. Спробувала посіяти другого квітня. Розсада переростала, весна була холодна, тому треба було її перевалювати більші ємності. Ну, звичайно, для цього місце було, ґрунт був, це без проблем робилося, просто трошки затрачалося на це часу. Але зробила для себе висновок, що таки треба сіяти в кінці квітня, не поспішати, для нашого регіону достатньо буде висадити кавуни в кінці травня на постійне місце. І тоді будемо з гарними кавунами. Дотримуючись таких чітких датів посіву, розсада ніколи не переросте, вона легше адаптовується після висадки, дає прекрасний врожай. І ще хочу додати, що не тільки дати пишу, та ще й записую, в якій кількості мені потрібно якого насіння. Ось, наприклад, помідорів гібридів потрібно двісті штук, перців там потрібно необхідній кількості. А це дуже важливо, тому що для них відведене певне місце. А насіння купуємо не дешеве, отож стараюся стільки сіяти, скільки мені потрібно для посадки. Напишіть в коментарях, чи ви плануєте собі дати посіву, чи записуєте, коли сіяли, в який рік, коли висаджували на постійне місце, чи відмічаєте, чи треба щось покоригувати з датами. Буду вдячна всім за лайк, за підтримку, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!